Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Альпах на престижному курорті відпочивають десятки українських бізнесменів, політиків та олігархів. Так, у камери журналістів потрапили члени родини олігарха Ігоря Коломойського. Тут помітили його сина, баскетболіста Григорія. Поки тато по камерах, син відпочиває, до речі, призивного віку, якого без питань під час війни відпустили прикордонники. Висловлюємо свою суб'єктивну думку, пише Мирослав Логійко. Далі мовою оригіналу. Від посадки Коломойського в Україні залежить підтримка України, С Ш А, прийняття бюджету С Ш А на наступний рік разом з фінансуванням допомоги Україні і частково, але й на виборах в С Ш А. Конгрес С Ш А зараз з більшістю республіканців. Минулого року була більшість демократів, які прийняли бюджет за допомогою для України в сорок п'ять мільярдів доларів. Частина республіканців трампісти або за припинення допомоги України, або за її скорочення, і виправдовують вони це тим, що в Україні за останні півтора роки на початку вторгнення корупція збільшилася в багато разів, а тому, типу, якщо гроші платників податків С Ш А витрачаються не за призначенням, то краще їх не витрачати взагалі. Ще раз повторюю, ланцюг взаємопов'язаний між собою, був прийняття бюджету С Ш А частково залежить від майбутніх виборів С Ш А. Від прийняття бюджету С Ш А залежить та підтримка України за її результатами на фронті. Від результатів України на фронті частково залежить підтримка Байдена на наступних виборах в С Ш А. Прийняття бюджету С Ш А залежить від підтримки конгресменів-республіканців. Підтримку та лояльність конгресменів можна отримати парламентизмом, домовившись прийняти ті правки та ті закони, які хочуть ці конгресмени, що у свою чергу додасть їм відсотки голосів підтримки їх виборців і виграш на майбутніх виборах. Також можна отримати підтримку та лояльність конгресменів – це знищити їх аргументи, які вони використовують для зменшення або припинення допомоги Україні. Треба показати результати боротьби з корупцією в Україні та посадку головного корупціонера крадія, голову злочинного угрупування Коломойського. Зеленський не може не посадити Коломойського, якщо Зеленський для С Ш А покаже картинку по телевізору, а потім відпустить Коломойського, то йому торба двопартійна. Це буде розцінюватися як ляпас не тільки С Ш А, а й особисто Байдену. Я не заздрю Зеленському, якщо він знову намагатиметься всіх обдурити і цим підісрати не тільки результат війни в Україні, підісрати майбутнє України, підісрати майбутнє західного світу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.